Розвиток суб'єктивного досвіду селф і взаємодія із матір'ю якраз в той самий час дає концепцію self і концепцію матерії через тисячі взаємодій. Вони накопичуються. Всі позитивні об'єднуються в те, що з часом ми можемо називати лібідо, тобто це активація позитивних ефектів, і те, що ми можемо називати агресією, це інтеграція всіх негативних афектів. Які активують. Захисні моделі сепараційної поведінки тут задійний мозок в цих функціях дуже багато ділянок мозку. Фундаментальна структура задійна в активації концепції селф. Це центральна частина лімбічної системи олца. Лімбічна система особливо в лівих і правих з'єднаннях темпоральних і парієтальних, і середня і передня кора, парасингулярна кора, Тобто ми маємо тут декілька зон центрально локалізованих. Які активують сприйняття і далі ефективну пам'ять досвіду суб'єктивного переживання, і в той самий час латеральні партовиб частина мозку якраз і префронтальна кора, префронтальна кора, темпора, темпороокситальна кора за... In che